Вітаю! В етері пізнавальна програма «Подорож до знань». І сьогодні наші казкові герої дізнаються основні правила дорожнього руху. Ви готові до пригоди? Тоді вирушаємо!
Піп, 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 піп. Піп, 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 піп. Піп, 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 піп. Піп, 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 піп. Піп, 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 піп.
А я тобі казала, казала швидше виходити на твоє тренування. Ось бачиш, які затори.
Та все ми встигнемо. Ось зараз там скоротимо шлях і встигнемо. Пішли.
Стій! Ну куди ти йдеш? Невже ти не бачиш, що горить червоне світло? Що це означає, га?
Що?
Що заборонений перехід.
Та зараз ми там скоротимо без світлофору і встигнемо.
Та стій, кажу, не можна.
Давай.
Ця дорога головна. По ній машин завжди дуже багато їздить. Ось бачиш, знак висить. Глянь.
А?
Жовтий квадрат на білому фоні, бачиш? Він означає, що ця дорога головна. Запам'ятав?
Запам'ятав.
О, горенько моє, я ж тебе вчила, як правильно переходити дорогу і знаки.
Ну, вчила, вчила, але я той во, ну забув.
Давай тоді нагадаємо. Глянь ще раз, бачиш? Жовтий ромб на білому фоні. Що це означає?
Головна дорога.
Молодець. А тепер поглянь сюди. Ось бачиш цей знак? Це зебра. Пішохідний перехід. Тут можна вільно переходити дорогу, але якщо немає світлофору, спершу треба подивитись ліворуч, потім праворуч. І якщо дорога вільна, можна сміливо йти вперед. Зрозумів?
Так, зрозумів, праворуч, ліворуч. Угу.
Спочатку ліворуч, а потім праворуч.
Я саме так і сказав.
Ох, Сашко! І нарешті світлофор!
О, то це означає, що ми можемо переходити дорогу лише тоді, коли засвітяться ось ці різнокольорові кружечки.
Які ще кружечки, ти чого? Це все спеціальні кольори. Червоний колір означає, що треба зупинитись. Жовтий – приготуватись, а зелений – можна йти. Зрозумів?
Так, так, зрозумів. О, зелений, я побіг, давай за мною!
Стій, ти куди? Зупинись!
Та зараз, зараз, я тут швиденько перейду.
Допоможіть! Рятуйте! Ой, ти як? Все добре?
Тихо. Ану, рученька не болить?
Ні.
Це добре, що так усе обійшлося, але з такими вибіганнями на дорогу, розумієш, це все може коштувати тобі життя.
Я розумію, пробачте, я просто дуже поспішав на тренування і тому побіг через дорогу і хотів встигнути.
Ви розумієте, ми якраз з ним повторювали правила. І раптом він побіг. І я не встигла його зупинити. Ух!
Це добре, добре, що так обійшлося. Але вам, юначе, треба повторити правила дорожнього руху. Розумієте? Повторити.
Так.
Ану, давайте.
Гаразд.
Давайте повторимо.
Дорогу треба переходити тільки в безпечному місці, де є пішохідна доріжка або світлофор.
Так. Вірно.
Обов'язково так дивитися спершу ліворуч, а потім праворуч. Ну і, звичайно, кольори світлофора. Червоний – стій, жовтий – приготуватися і зелений – іди.
Молодець!
Добре, молодець, молодець. А ще запам'ятайте собі, що на пішохідних світлофорах є таймери, і там відліковуються секунди до переходу, і скільки секунд виділено на перехід. Запам'ятали?
Так, дякуємо.
Так.
Ну, от і добре. І поспішаючи, не поспішайте і будьте уважні на дорозі.
Дякуємо вам. Ми тепер завжди будемо дуже уважні на дорогах. Правда, Сашко?
Правда, бо безпека на дорозі – це безпека нашого життя. О, зелене світло. Ми побігли на тренування. До побачення!
Бувайте!
Обережно!